Всім привіт! Сьогодні я їду на подію Cross fest. Це спортивний фестиваль, де є різні гоночні категорії для бігунів, велосипедистів, дуатлоністів, дітей та навіть собак. Для мене це буде гонка на п'ятнадцять кілометрів. Я їду в категорії Open. Це категорія для всіх бажаючих просто прийняти участь і проїхатися по трейлу. Тут немає обмежень по типу велосипеда, по часу і в кінці гонки немає нагородження. Також є категорія спорт, але я не дуже хотіла там їхати. Я взагалі не планувала їхати на цю подію. Якось, ну, просто нема бажання, щось на ем те бе мені не хотілося. Але чоловік дуже-дуже просив мене зареєструватися, каже: Юлька, давай їдь на гонку. Ну, я подумала, окей, хай вже буде, і спробую хоча б на меншу дистанцію. Під попереднім відео, де я каталась по маршруту гонки, ви писали, що хочете бачити більше параметрів із заїзду. Тому зараз я зроблю дещо нестандартне і поставлю шосейні педалі на ем те бешник. Бо тут є вимірювач потужності та каденсу, і ви будете бачити ці дані на екрані. І навіть мені самі цікаво, скільки я давлю на ґрунтах, бо ніколи там з паверметром не катала. Якщо комусь цікаво, то педалі з паверметром у мене Favero Assioma Duo. Зазвичай люди на ем те бе-педалях їздять на шосейнику, а у мене буде навпаки. По трасі ніяких складних ділянок, де треба було б швидко вистягуватись та встягуватись в контакти, немає, тому я думаю, з цим проблем не буде. Давайте разом подивимося, що давали у стартовому пакеті. І так, тут енергетик, далі такі ось кліпси для кріплення номеру, потім пачка серветок, далі всяка рекламка і конверт зі стартовими номерками. Знімати гонку буду на камеру Insta триста шістдесят x чотири. Ви мене часто запитуєте, як я накладаю телеметрію на відео, і в більшості випадків я це роблю саме через застосунок камери. Тепер вона у мене в ось такому металевому кейсі, і я раджу мати його всім, хто використовує камеру на велосипеді або при будь-якій активності, де є тряска. Бо на одному з виїздів вона у мене тріснула прямо біля різьби.
коли була прикручена на велосипедне кріплення. В цілому камера крута і зараз дуже активно набирає популярність, але про її слабкі місця чомусь замовчують. Тому згодом я планую записати окреме відео, що в мене сталося з камерою, як вона зламалася і як ця ситуація вирішилась через підтримку сервіс Insta триста шістдесят. А для кріплення самої камери на велосипед я використовую ось таку кліпсу. З технічної сторони наче все готово, тому зараз я буду вже снідати і виїжджати. Сьогодні на сніданок у мене ось такі гарні панкейки, і мене іноді питають, як я харчуюсь перед гонками чи перед заїздами. І, мабуть, очікують у відповідь розповідь про тарілку макаронів, чи підрахунок вуглеводів, чи що там їдять перед стартами. А я просто п'ю чай. Серйозно, зранку перед гонкою я нічого не встигаю, а з вечора нічого не хочу готувати. Тому основний прийом їжі у мене під час заїзду, якщо це не гонка, або вже після. Хіба що ось я купила якийсь ізотонік, от на ньому і поїду. Скажіть, на що робить ось таку банку, якщо тут ось так цього порошка? Я реально думала, що тут отак буде. Все, я готова, буду їхати, так що побачимось зі старту. І так, я приїхала до стартового містечка, мені тут видали чіп на ногу. Зараз вже має бути старт категорії спорт на двадцять п'ять кілометрів. Мені ще казали, що ще якось знову змінили маршрут, бо його міняли за день до старту. І зараз кажуть, що ще трошки змінили. Тепер вже відкрився стартовий коридор для нашої категорії, де було зареєстровано десь тридцять п'ять чоловік.
Три, два, один, старт!
Бажаю вам відчути насолоду від дистанції, покайфувати та насолодитись.
І так, ми стартанули, але, як ви бачите, ніхто не гонить, все тому, що після старту відразу починався різкий спуск, і щоб на ньому ніхто не розіклався, нас до певної точки, до певного місця проводив маршал, потім він давав гудок, і вже після нього всі повноцінно поїхали. Які показники ми бачимо? З лівої сторони швидкість, біля швидкості це показник каденсу, нижче потужність, далі серцевий ритм і дистанція. З правої сторони можемо бачити карту, а під нею показник градієнту. Але так як цей параметр пишеться з джі пі ес, тому він може не завжди встигати за картинкою та за відео, але в цілому він показує та передає ситуацію.
No, oh, oh, no.
Дякую. Дякую.
Я вас вітаю.
Дякую.
Дозвольте, я зніму чіп. Оп, приїжджайте.
Та, дякую, дівчата. Дякую. Дякую. Ой, дякую вам. Ну що, я фінішнула гонку. Моя медалька, дивіться, яка. По відчуттям. Ну, ви самі бачили, який пульс, їхала, їхала як могла, і я розуміла, що я можу ще на більшому пульсі їхати, але, ну, не було сенсу. Все одно не було нагородження. До речі, ви знаєте, виявляється, категорія спорт нагороджувалась грошовими призами. Там перше місце п'ять тисяч, потім чотири, три, два, один, одна тисяча. Якби я це знала раніше, я б навіть в цю Open і не реєструвалася. Блін, звичайно, що гроші були б мотивацією, тим паче, якби можна було б там <laughs> три, чотири, п'ять тисяч заробити просто за те, що ти катаєшся на велосипеді. М-м, ось на майбутнє буду знати. Мащ. Опа. Так, що мені далі? О, далі ми зробимо розпаковку, що нам там дали на фініші. Чи вже вдома? А? Ой, так. Колесо вже не таке важливе. Так, колесо туди. Ай. Розпаковка пакету фінішера. Давайте дивитися, що тут дали. Батончик, банан, яблуко, салат, безалкогольне пиво, ізотонік та водичка. Ну, слухайте, непогано. У мене ще не було таких стартів, де на фініші б давали б стільки продуктів. Це при тому, що ще на самій трасі був пункт, де можна було перекусити фруктами. Круто! Мені дуже сподобалася організація самого заходу. Старт був вчасно, багато волонтерів стояли, підказували та підтримували. І по трасі була дуже хороша розмітка, не було ніяких несподіваних поворотів і відразу було видно, куди їхати. Я залишилася задоволена, добре, що поїхала. А якби ще знала, що в категорії спорт дають грошові призи, і я могла б кататися на велосипеді, а мені ще б за це і заплатили. <laughs> Ну що, дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. До речі, у мене на ютубі з'явилося спонсорство, і якщо ви хочете підтримати мій канал, в описі буде посилання, щоб його оформити. А попереду ще більше гонок, і якщо вам цікаво стежити за цим, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі буде ще цікавіше, і ми з вами побачимось в наступних відео.